Український сільський клуб. Презентує.
У маленькому селі Комарівка, де кожен знає кожного, бібліотекарка Наталія Сергіївна Ковальчук завжди була відома своєю творчою креативністю та любов'ю до книг. До двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка вона вирішила організувати щось особливе для мешканців села – інтерактивну віртуальну виставку на тему «Тарас Шевченко. Голос українського народу». Наталія Сергіївна завжди відчувала глибокий зв'язок із творчістю Тараса Шевченка. Вона хотіла, щоб жителі села не просто прочитали його вірші, але й відчули їхню силу та актуальність. Для цього вона вирішила створити віртуальну виставку, яка б поєднувала традиційні методи бібліотечної роботи з сучасними технологіями. Для того, щоб виставка стала інтерактивною, вона використала платформу для створення віртуальних турів, де кожен міг пройти крізь різні етапи життя Шевченка. Виставка була розділена на кілька секцій: дитинство та юність Шевченка. Тут були представлені матеріали про його ранні роки, коли він ще не знав, що стане великим поетом. Творчість та боротьба. У цій частині можна було ознайомитися з його віршами, картинами та історіями про те, як він боровся за свободу України. Спадщина Шевченка. Тут Наталія Сергіївна розмістила інформацію про те, як творчість поета вплинула на українську культуру та національну ідентичність. Кожна секція супроводжувалася аудіо та відеоматеріалами, а також інтерактивними завданнями. Наприклад, відвідувачі могли скласти вірш у стилі Шевченка, згенерувати пісню на його вірші або відповісти на питання вікторини. Виставка стала справжнім відкриттям для жителів Комарівки. Багато хто вперше так глибоко занурився у творчість Шевченка. Наталія Сергіївна отримала безліч вдячних відгуків, а деякі навіть запропонували провести подібні виставки на інші теми. Завдяки своїй енергії та креативності Наталія Сергіївна Ковальчук змогла оживити спадщину Тараса Шевченка для мешканців свого села. Її віртуальна виставка стала не лише способом популяризації літератури, але й нагадуванням про те, що голос українського народу завжди знаходить свій шлях до сердець людей.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, ту жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.